Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Одразу після приземлення президентського борту підмосковному аеропорту Путіна не відвезли до Кремля, як зазвичай, в супроводі зміненої охорони доставили в закритий медичний заклад. Це рішення ухвалювалося поспіхом. За інформацією з кількох телеграм-каналів, стан Путіна різко погіршився ще під час перельоту після переговорів із Трампом. Джерела стверджують, що у нього проявилися симптоми панічної атаки, а згодом і ознаки інсульту. Різке погіршення мови, координації загальної свідомості. Лікарі на борту намагалися стабілізувати ситуацію, але офіційно її назвали плановим медичним оглядом. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Першим кроком після посадки стало повне перезавантаження його охорони. Еф ес у за наказом Патрушева замінили ключових офіцерів, які десятиліттями були особисто віддані Путіну. Їх відправили у відпустку, частину негласно усунули від виконання обов'язків. Натомість біля президента з'явилися нові обличчя, люди, чия лояльність перевірена безпосередньо Патрушевим. Цей крок став першим підтвердженням того, що контроль над безпекою і самим доступом до глави держави перейшов у руки іншої людини. Стан Путіна залишається невідомим для широкого загалу. Офіційні канали поширюють лише заздалегідь записані відеоматеріали, створюючи видимість його активності. Водночас в закритих колах силовиків поширюється чутки, що президент в критичному стані, не здатен брати участь на нарадах і перебуває під постійним наглядом лікарів. Дехто з колишніх соратників вже не приховує, що фактично він усунений від ухвалення будь-яких рішень. Патрушев тим часом діє швидко. Він провів низку закритих нарад із керівниками спецслужб і армії. Генерали отримали чіткий сигнал: Україні нова конфігурація влади, і всі рішення йдуть через нього. Щоб закріпити позиції, він запустив кадрові чистки в міністерствах, звільняючи тих, хто міг чинити спротив або залишитись орієнтованим особисто на Путіна. В результаті вже за кілька діб після повернення з АЛЯСКИ ключові силові структури фактично опинилися під його повним контролем. Особлива увага приділялася інформаційному полю. Підконтрольних медіа почали закручувати тему складного періоду та високого навантаження на керівництво, уникаючи згадок про здоров'я президента. Це створювало основу для подальшої легалізації нової реальності, коли фактично керує не Путін, а його оточення. У кулуарах вже відкрито говорили про сценарій використання двійників для публічних заходів, тоді як реальне рішення ухвалюватиме невелике коло осіб на чолі з Патрушевим. На міжнародному рівні Москва різко активізувала закриті канали комунікації з Пекіном і Вашингтоном. Західні дипломати отримали сигнали, що в Росії відбувається перехідний період і що нова конфігурація влади готова розглядати варіанти завершення війни. Для цього планується відведення військ із кількох напрямків на часткове звільнення території як демонстрація готовності до компромісу. Американські аналітики одразу відзначили, що різниця в тональності заяв із Москви стала очевидною вже через кілька днів після саміту. Олігархи також отримали свою роль в новій системі. Їм пообіцяли поступове послаблення тиску і можливість повернутися до міжнародних ринків в обмін на фінансову підтримку перехідного періоду. Це дозволило швидко консолідувати їхню підтримку і уникнути розколу серед економічних еліт. В самому Кремлі тепер панує подвійна реальність для зовнішнього спостерігача, нібито все без зміни. Президент проводить наради, робить заяви, його показують по телебаченню, але за фактом він ізольований, а рішення ухвалює вузьке коло під керівництвом Патрушева. Це класичний сценарій тихого перевороту, коли суспільству ще не повідомили правду, але система вже функціонує за іншими правилами. Після переговорів на Алясці, що завершилися провалом, в Росії почався прихований перехід влади. Погіршення стану Путіна дало можливість Патрушеву взяти у контроль свої руки. Заміна охорони, ізоляція президента, кадрові перестановки в силових структурах свідчить про реалізацію плану з відсторонення без формального оголошення. Для міжнародних партнерів це означає, що вести справа із Москвою тепер потрібно не з Путіним, а з новим центром ухвалення рішень. Всередині ж Росії намагаються отримати ілюзію стабільності, аби уникнути паніки і бунтів.
Фактично, країна вже увійшла в етап прихованого транзиту влади. Головним завданням Патрушева є завершення війни на умовах, які дозволять отримати контроль і запобігти колапсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.